Питання безвізового режиму для України є одним із пріоритетних. Про це неодноразово заявляв президент Петро Порошенко. Втім, з різних причин дата його отримання відтягується. Ми розпитали івано-франківців про перспективи безвізу для України і ось що кажуть люди.
Ті країни, які вирішують, там великі, Франція, Німеччина, вони не хочуть нас там бачити. А в нас, нас більше тягнуть східна частина Євросоюзу, Польща, Чехія, країни Балтії. Тому воно буде відтягуватись, можливо, і, і ще, і ще, і ще. Там треба переломити мислення. А якщо навіть дадуть, ну, для пересічного українця це нічого не міняє.
Це не є панацея для українців, тому що е, ті українські заробітчани, які вже виїхали або їздять регулярно е, в Європу чи то в інші країни, вони і так е, знаходять легальні шляхи або нелегальні для того, щоб е, там працювати, перебувати. Е, натомість, якщо взяти політичну частину питання, то ті умови, які нам ставлять європейські партнери, вони багато в чому, е, можна навіть так сказати, підставляють українську владу.
Вірю, що він буде і буквально або до кінця року, або в наступному році, <clears throat> в січні, лютому місяці.